Замовив собі T12 MAX від Jumper. Справа в тому, що я довший час користувався ось таким Jumper T Pro. Типу, всім прикольний, класний маленький пульт, але він вже трохи підстомлений, тому я хотів щось інше і переважно хотілося щось таке, куди можна вставити зовнішній модуль без зайвих проблем. Тому я побачив цю штуку і не зміг втриматися. Я навіть не знаю, як воно позиціонується, тому що на офіційному сайті його нема. Я очікував, що купуючи Jumper T12 MAX, це буде щось типу з конкурентів боксеру. Але насправді, якщо відкрити коробку і подивитися всередину, ось, то він такий маленький, скоріше конкурент радіомастерівському TX12. Спробуємо подивитися, що у нас по органах керування. Тут два двопозиційних свічі, інших два теж двопозиційних, два трипозиційних, дві крутилки. Крутилки в центрі мають невеличкий клац. І ось тут 6 кнопок. Тумблери всі, в принципі, легко дістаються, якщо ви тримаєте щипковим хватом, чи якщо ви тримаєте навіть великими пальцями. Щоправда, мені здається, що трьохпозиційні трохи мають закороткі самі перемикачі, і ви можете легко перемкнути SA, коли тягнетеся до SC. Це проблемка така. Також мені не подобається оцей фіксований тумблер. Ці кнопочки насправді, як чуєте, це трими.
Trim center.
Тобто фактично для дрона квадрокоптера вони не потрібні, але оскільки їх можна налаштувати на щось інше, то окей, може це і зручно. Якогось окремого шестипозиційного немає, якщо для когось це важливо, знаю, що люди користуються. Гімбали дешевенькі дуже, я тут перекрутив свої стік-енди, тому що оригінальні були взагалі незручні. Оригінальні ось такі, такі ж самі, мені здається, стояли і на джампері T-Pro з коробки, тобто вони взаємозамінні.
Стіки, очевидно, що не повнорозмірні, хоча для Max версії я би, напевно, очікував хоча б повнорозмірних стіків. Екранчик. Класний маленький дрібний шрифт. Мені подобається більше, ніж в боксері насправді. Але, знов-таки, він не OLED. Є знизу підсвітка. Max версія, я очікував чогось, напевно, що кращого. Не знаю, поки що тут Максом особливо не пахне. Кнопочки стандартно для джампера тут 3. Ролик пластиковий, але досить зручний. З цікавого, вони кажуть, що флешка вбудована всередині, тобто карти пам'яті тут немає. Я зробив бекап внутрішньої пам'яті, не тестував швидкість реальну, але виглядає дуже повільно. Тобто, якщо там є якась мікросхема пам'яті, то вона така дешевенька. Так, на задній стороні бей для зовнішніх модулів, бей для батарейок, такі трохи прорезинені ніби трималки для рук. Типу, загалом зручно. Ручка складається, антенка можна повернути тільки в одну сторону. Згори роз'єм USB Type-C для зарядки і підключення до комп'ютера. Хоча інших портів нема, можливо, це порт для тренера, не знаю. Кнопочка Power. Спробуємо включити. Ось тут видно батарейку, від якої живиться внутрішній годинник. Версія HTX. HTX T12 Max. Якась, очевидно, знов-таки кастомна. Чи воно зараз підтримується офіційно? Тяжко сказати, не знаю. Тобто будьте готові, що може не вдасться перепрошити на щось новіше поки що. Виймаємо кришечку. Ось в мене є всім відомий Happy Model. Тут його треба пропхати попід ручку. Нічого не випадає, як бачимо. Тримається надійно.
Ну, розміри майже ті самі. У мене Boxer Max, відповідно, про гімбали говорити навіть немає сенсу. За 80 доларів цілком пристойний пульт. Я тримав в руках TX12 від Radiomaster, цей зручніший. От, як він буде поводитися в роботі, не знаю. Подивимося ще одну штуку. Потужність внутрішнього модуля включено зараз 10 мВт. Можна підняти до 500. Тобто максимум тут 500.